Всім привіт, всім доброго здоров'я. Сьогодні у нас на календарі сімнадцяте травня. В общем, хто помне отам полтавського палія, як він дзвонив у пожарку і питає: ну що ти, готова? А вона каже: к чому? А я: як к чому? К очередному подпалу. Так і я оце в Горинича питаю: ну що ти, готов? А він каже: к чому? Я говорю: як к чому? К посівной. В общем, друзья, ждав, ждав я дощів. Пройшли у нас рясні дощі в лапках <laughs> п'ять міліметрів за три дня. Ну а що? Время піджимає вже. Дощів так і не передають. В общем, прийнято рішення вже сіять. Ну а що робить? Казав колись старий агроном, царство небесне, якщо посієш, щось буде. Якщо не посієш, точно нічого не буде. Так що щас запускаю Горинича, їду на роботу, чіпляю генерала, бо він у мене там знаходиться. І їду культивувати під посів. Мабуть, зроблю і культивацію передпосівну, і саму посівну в одному відео. Так що відео трошки буде величеньке. Ну нічого, а чого його розтягувати на два відео. Так що, друзі, все, їду, чіпляю культиватор і погнав. Так, друзі, доїхав я до поля. Вітер дме бешений опять. Ну, в общем, отака ситуація на полі. Ну, куди його ще ждать? Ждать дощу. Так тут, поки дождешся, вже вовки будуть вити. По влагі, що у нас тут? Та ви знаєте, ще й є влага. Зараз ми його міленько зафігачимо. Бачите, куди, куди вже його тянуть. Ось де борозда трошки ж. Тут взагалі вже амброзія така вже колоритна повилазила. Короче, сейчас начинаю шпарить. Так, друзья, свої площі вже закінчую. Осталася тут полосочка, клинець такий невеличкий. Там на півтора культиватора, а тут на два з половиною. Зараз закончу, вийдемо, подивимося, що там після культиватора з вологою виходить, як розробило. В общем, таке діло. Зараз трошки проїдемося.
Погнали. Так собі. Картинка получається непогана. Одне тільки не радує, що мало вологи. Можуть бути рвані всходи. Це більше всього. Хоча як, ну, на один отвір культиватор приглибив, щоб хоч, щоб хоч трохи сошничок вложив в сиреньку земельку. Друге діло, звісно, було б, якби сівалка була дискова, то там би по-любому до влаги достав і равномірно все положив. А так сівалка анкерна, нічого не зробиш. А так площа, я ж кажу, ідеально виходить. Горинич поки на п'ять з плюсом. В общем, заканчуємо, отводимо края і дивимося, що там з вологою. Так, друзі, дивимося, що у нас тут получилось. Я ж кажу, получилось то офігенно. Ну, зараз подивимося, де ж волога. Ой. Та ви знаєте, ще й єсть. Ось, бачите, ще й ліпиться. То що, так що маю надію на дружні всходи. Така ось грядочка получилася. Я думаю, маршал справився на отлично, тобі ж в недавньому прошлому генерал. <laughs> Десь іще попробуємо. Та ні, друзі, є волога. Я думаю, зачепиться йому хватить. До завтра вона не іспариться під таким слоєм мульчі. Та й вітер вроді затих.
Так що це поле одне й друге моє ожидає посівної. А я поїхав ще закультивірую своєму дружбанчику, який на даний момент воює. А завтра... Ні, ну подивимося, що в нього там за ситуація. То що в нього як, земля трошки запущена була, то думаю, там бур'янів буде побільше. Ну що там гадать, поїхали подивимося. Ну, як я і предполагав, тут, звісно, ситуація з бур'янами поярче, чим у мене. Ну, ось я вже накинув два круж, дві кружки, <laughs> два круга. То, ну, звісно. Ви знаєте, мені от даже більше нравиться культивувати, коли от поле таке зелене. Пройдеш, опа, і чорне. А не шукаєш той слід. Де ж я пройшов? Де ж та бур'янина, де її шукати? Став пообідать. Та заразом покажу вам ситуацію. Ну тут, звісно, бур'ян у нього різноманітний. І амброзія, і щариця, і лобода, і мишій, падалішній соняшник де-не-де. І оця зараза, які трудно чим її вивести. Як вона? Реп'ях називають, чи не треба звичайна. В общем, ви поняли. Дуже трудно її чимсь убити. Вот. Кажу, фон тут, конечно, зелененький. Ну, а після культиватора, конечно, пісня. Огонь. Та й з вологою тут не дуже. Не дуже. Чого так, не знаю. Може, бур'ян більше висмоктав. Ну, получається непогано. Так, обдивимося навіску перед обідом. Так, вроді все на місці. Друзі, це так для інформації, може сказати, що ти там Америку відкрив. Но всі навісні агрегати, крім плуга. Ну, це я так роблю, ви як хочете. Крім плуга, всі навісні агрегати я ставлю отут на плаваюче. Да, і ще для інформації. В общем, брав там у мене культиватор і друг Сережка, і Васильович. Ну, в общем, оті заводські пальці, вони не видержують, вони гнуться, лопаються і так далі і тому подібне.
Е, потому, та ну, це не то, що це ще до культиватора, як я собирав трактор. Я купляв у Рафаеля на МТЗ ОК місто пальців болти. І тут, і тут. Вони сильніші, ніж пальці. Тут міцність десять і дев'ять. То поки стільки працюю, тьфу-тьфу-тьфу, не зігнуло, не лопнуло, ніде нічого. Ну, це так, я ж кажу, для інформації. Так, ну ладно, друзі. Буду я обідати та працювати далі. Все, друзі, зробив і дружбанчику площадь. Тут теж в нього один пай. шість і сім чи шість і вісім гектар. В общем, все по красоті. Куди ти їдеш без мене, господи? Куди ж ти без мене? <coughs> В общем, все. Сейчас чистю культиватор. Їду міняти агрегати, то есть культиватор на сівалку. І завтра сіємо. Так що, друзі, до завтра. Для вас це отак, а для мене ніч переспать. Так що давайте до завтра. Так, друзі, добрий ранок, наступний день. Прибув уже на поле з сівалочкою. Ой. Не заросло за ніч. <laughs> Так, в общем, що сію? Сію я, друзі, белочку. От Євраліс. Ну, зараз Лідеа вже. Так, бела у нас вирощена в Україні. Виробник Черлс якийсь. еф один. Ну, така, я вам скажу, не дуже крупна, можна сказати, мелка. О, так. Ну і добавляю оцю графітоталькову суміш. Рішив без удобрень сіяти, тому що тут усе є. Все є. Ось, читайте. Даже якщо дощів не буде, і то воно буде рости. Воно. Посухостійкість покращує доступність води. Отак. Так, в общем, сейчас засипаю, перемішую и засыпаю непосредственно в банки, регулирую сбрасыватели и вперед.
Капець, нічого не бачу. Трохи переборщив. На, держи. Ну, в натурі допомагає, тече як вода. Головне, що удобрень не треба. Це там саме менше.
Ну,
Все, зачиняй.
Так, друзья, ну, свою площу вже заканчую. Тут на півсівалки клинок остався. Вроді, вроді, якби основна маса лягає сиреньке. Ну, зараз попробуємо поритися. Ну, як завжди, на камеру нічого не знайдеш, да? Так. Верхній шар. Ну і тут, бачите, вже волога. Десь треба шукати насіння. Ну, я ж кажу, що на камеру фіг що знайдеш. Ось, опа. Вон, слідуючий. Це вже тут трошки не хватило і досіваю позапрошлогодньою тункою. Ні, ну сиренька, бачите. Де ж ти тут? Ага, ось о. Бачите. Короче, діло буде. В общем, досіваю і їду до дружбана. Покажу, що там ми будемо сіяти і з чим.
Так, ну а дружбан крутого заварив. В общем, дивіться. Сингента Алькантара. Турція. одинадцять, ні, десять, дев'яносто, одинадцять кілограм мішок. Ну і по сто кілограм карбаміда в рядочок. І трошки підобідали. Щось заходить таке, як на дощ. Дай би Бог. На ніч. <laughs> Так, робота йде. Кипить. Так що засипаємося і сіємо. Ну що, друзі, досіваю я і дружбанчику вже. Ось о, осталось півтора круга. Щось уже й дощик трошки ляпотів. Дай Бог, щоб пішов. Сім'ян хватило тютя в тютю. Ну, бачите, воно маркер сиреньку землю підгрібає. Містами, звісно, і суха проскакує. Ну, скільки рився, то лежить мокренько. Дай Бог дощиків. Ну, а на цьому, друзі, буду закінчувати відео. Вам всім гарних сходів, гарних урожаїв, гарної ціни і всього самого доброго. І до наступних відео.